Стоп, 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 це не те, що ви подумали. Це у мене тут домашня біолабораторія. Але я тут ні при чому. Всі питання до китайців чи до японців. Бо це вони придумали ці вкусняшки з порошка, які я вже цілий тиждень готую. І сьогодні на черзі пончики. В мене до себе є одне питаннячко. В холодильнику, значить, в мене одні йогурти і кепчуки. Як якийсь борщ зварити, то, бачите, нема часу. А як цю ліпити, то я завжди готова. Короче, let's go. В наборі в нас тут всякі порошечки, формочки і водичка ще треба буде. Перший порошочок висипаємо. Забула, це все ще порозрізати треба. І водички додаємо. Мішанькаємо. І виходить отаке тісто. Ну і, як написано в інструкції, розкладаємо його по світлих кружечках. Далі точно все те саме вже з коричневим тістом. Пахне як какао. Вибачте, але щось мені це нагадує. З тістом розібрались. Треба помістити його ось в ці формочки, щоб сформувати пончики. Ну, якось так. Будемо зараз ліпити медведя. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Не вистачає тільки глазурі. А вона в нас, понятне діло, теж з порошків. Тут ще присипочка в комплекті була. Мішаня, дійшла й до тебе черга. Шедевр! Аж жалко їсти, слухайте. Так, з якого... Чекайте, бо Мішаня розчленився. Коротше, то йопе!